Доброго ранку, малята! Сьогодні нас чекає подорож до осіннього лісу. А шлях нам вкаже листочок. Слідкуй уважно за листочком. Ось ми й у лісі. А хто тут сердиться і ричить?
И, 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 И,
Дітки, як ричить ведмедик? Яку пісеньку він співає? И. Поспіваємо разом з ведмедиком. Але спочатку зробимо артикуляційну гімнастику. Візьміть дзеркало. Перша вправа – парканчик. Язик стрибнув, неначе зайчик, і заховався за парканчик. Наступна вправа – лопатка. Широким я язик зроблю, на нижню губку покладу. Широка вийшла і плоска моя лопатка з язика. Годинник. День і ніч іде годинник, відраховує хвилини. Чуєш, стукає, тік-так. Язичком зроби ось так. І остання вправа – гойдалка. Язик за зубками. Ми на гойдалку присіли, наче в небо полетіли. Ти уважно подивись, язичок угору, вниз. Щоб поричати, як ведмедик, треба навчитися вимовляти звук «и». Промов ще раз цей звук перед дзеркалом. И. Подивись, твій ротик відкритий, губи розтягнені, повітря проходить вільно. Цей звук можна довго співати. И. Поспівай разом з ведмедиком.
И, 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 И.
И. И.
Малята, як ви гадаєте, чому ведмедик вередує? Тому що не хоче лягати спати. Скоро зима, а ведмедики взимку сплять. Не сумуй, ведмедику, а краще з дітками пограй. Малята, ведмедик нам покаже картинки, а ми з вами будемо їх називати. Готові? Скажіть, що це? Мило, сито, миша, липа, дим, сир, пиріжок, книга. В усіх цих словах є звук «и», але він знаходиться всередині слова. Ведмедик ще підготував для нас цікаву гру «Один багато». Допоможемо ведмедику навести лад на галявині. У маленький кошик будемо класти один предмет, а у великий – картинки, де багато предметів. У маленький кошик покладемо гриб, а у великий – гриби. У маленький – квітку, а у великий – квіти. У маленький кошик ягоду, а у великий – ягоди. У маленький лист, а у великий листки. Горіх, горіхи. Молодці, малята! Ми поприбирали на галявині. Ведмедику вже час готуватися до зимової сплячки, а нам повертатися. Подуй на листочок, і він поверне нас додому. Сьогодні ми з вами побували у лісі, погралися з ведмедиком і навчилися вимовляти звук «И». На все добре, малята! До зустрічі!